І так, загальні положення. Ці правила один один. Ці правила, відповідно до закону України про дорожній рух, встановлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. Інші нормативні акти, які стосуються дорож... які стосуються особливостей дорожнього руху, перевезення спеціальних вантажів, експлуатація транспортних засобів окремих видів, рух на закритих територіях тощо, повинні ґрунтуватися на вимогах цих правил. Тобто мова йде про те, що ці правила єдині на всій території України, незалежно від того, ви на півдні, на сході, на заході, на півночі країни. А також ці правила стосуються тих моментів, якщо ви, наприклад, сплануєте або організувати рух, наприклад, на якійсь закритій території, можливо, у вас є підприємство, і ви хочете організувати там рух, то ви повинні відкрити правила дорожнього руху і організувати рух на цій території згідно цих правил. Що стосується особливостей дорожнього руху, а саме перевезення спеціальних вантажів, експлуатація транспортних засобів окремих видів, наприклад, є такі вантажі, як великовагові вантажі, тобто дуже важкий вантаж. Звісно, що забороняється там перевозити дорогами України там вантажі з перевищенням певних норм. Ну, от, але є умови, за яких дозволено буде перевезення такого вантажу, потрібно відповідне взяти узгоджено з уповноваженим підрозділами поліції для того, щоб вам дозволили перевезення того чи іншого вантажу дорогами України. Це може бути якийсь там великогабаритний вантаж, який, наприклад, може не проходити під високовольтними лініями. І може бути так, що навіть е, потрібно буде знімати проводи високовольтної лінії для того, щоб провести цей вантаж. Тобто і до таких дій також іноді не вдаються для того, щоб здійснити перевезення. один два. В Україні встановлено правосторонній рух транспортних засобів. Тобто, яка особливість правостороннього руху? Особливість в тому, що ми, незалежно від того, де ми рухаємось, ми повинні завжди триматися правої сторони. Завжди повинні триматися правої сторони відносно зустрічних транспортних засобів. Тобто, от виїхали ми на дорогу, ми завжди тримаємось як можна правіше. Як можна правіше. З'явився зустрічний транспорт. Ми не повинні створювати небезпеки безпідставно для руху цього зустрічного транспорту. Тобто тримаємося як можна правіше. Звісно, в країнах з правостороннім рухом використовуються транспортні засоби з лівостороннім розміщенням керма. Тобто кермо знаходиться зліва. Чому такий принцип? Тому що якщо ви сидите зліва при правосторонньому русі, то вам дуже зручно впевнюватись в відсутності чи наявності небезпек для здійснення безпечного маневру. В Україні встановлено правосторонній рух, відповідно, транспортні засоби підлягають реєстрації тільки з лівостороннім розміщенням керма. Тільки з лівостороннім розміщенням керма.
Так, давайте подивимось відео. Відмінність руху правостороннього від лівостороннього руху. В Україні встановлено у нас правосторонній рух, ось у Великобританії встановлено лівосторонній рух. Цим принципом повинні керуватися не тільки водії транспортних засобів, а і пішоходи. Тобто, якщо ми е, знаходимося там на пішохідному переході і переходимо проїзну частину дороги, то в такому випадку ми повинні також керуватись правостороннім рухом. Якщо ми рухаємось по тротуару, ми також повинні керуватися вимогою правостороннього руху. Ну, візьмемо це у нас проїзна частина, а це рух, ну, тротуар. Відповідно, пішоходи повинні рухатись саме по правосторонньому. Якщо пішоходи переходять проїзну частину дороги по пішохідному переходу, то також все повинно відбуватись по правосторонньому. Це зручно і ми нікому не заважаємо. один три. Учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги цих правил, а також бути взаємно вічливими. Ну, в принципі, законна вимога. Нічого тут дивного немає в тому, що ми повинні знати і виконувати вимоги цих правил. Ну, а щодо вічливості, то це людський фактор, який, ну, повинен бути притаманним кожному учаснику дорожнього руху. один чотири. Кожен учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що інші учасники виконують ці правила. Така дуже важлива деталь, саме принаймні для кандидатів в водії, особливо для осіб, які от сідають за кермо, і е, у учнів, наприклад, є певний страх, певний страх, наприклад, появи зустрічних транспортних засобів, особливо вантажних автомобілів. Під час навчання водінню, як правило, от їдеш з учнем за кермом, і учень за кермом сидиш збоку, от, рухаєшся в межах своєї смуги руху, назустріч з'являється вантажний автомобіль чи якийсь будь-який інший транспортний засіб. Чомусь учень починає крутити кермо і рухатися як можна правіше. Тобто, намагаючись уникнути ймовірного зіткнення. От. Але ми повинні розраховувати на те, що інші учасники виконують ці правила. Відповідно, нам не потрібно хвилювати, що ми можемо зіткнути з зустрічним транспортним засобом, якщо ми знаходимося в межах своєї сторони дороги. Тобто, якщо ми знаходимося в межах своєї сторони дороги, то нам нічого не загрожує. Ми повинні знати, що водій зустрічного транспортного засобу, ну, також хоче жити, як і ми.
І він не хоче створювати якихось там небезпечних умов для зіткнення, наприклад, які спричинять зіткнення транспортних засобів. Тому не потрібно вживатись там до таких дій, як притерти бордюр, наприклад, колесами і так далі. Потрібно собі продовжувати сміливо рух. Тобто, і не боячись того, що ви зіткнетесь. Ширини дороги, дороги таким чином просконструйовані, що ширини дороги достатньо для зустрічного роз'їзду вантажного автомобіля, легкового автомобіля. В місцях, де буде звужена дорога, вас про це проінформують, і черговість проїзду буде також обумовлена. Ну, то ось, ну, один із таких прикладів, коли ми повинні розраховувати на те, що інші учасники виконують ці правила. Запитання є тут? Якщо тиша, я так розумію, немає запитань. Так?
Ага.
один п'ять. Дії або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку чи перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків. Особа, яка створила такі умови, вибачте, мікрофончик, будь ласка. Особа, яка створила такі умови, зобов'язана негайно вжити заходів до забезпечення безпеки дорожнього руху на цій ділянці дороги та вжити всіх можливих заходів до усунення перешкод, а якщо це неможливо, попередити про них інших учасників дорожнього руху, повідомити уповноважений підрозділ Нацполіції, власника дороги або уповноважений ним орган. І так, дія або бездіяльність. Як розрізнити оці, ну, скажімо так, дві події? В результаті дії, в результаті бездіяльності завдано якоїсь шкоди комусь. Ну, наприклад, тобто, ми бачимо особу, яка потребує, наприклад, медичної допомоги. Ну, в даному випадку медиків немає, тому це буде особа, яка потребує домедичної допомоги. От. Ну, ми не говоримо там зараз про створення Д Т П. От їдемо, наприклад, і бачимо, що якийсь пішохід лежить там на тротуарі, на узбіччі. Тобто ми проїхали повз. Це дія чи бездіяльність?
Бездіяльність.
Бездіяльність.
Звісно, бездіяльність. Тобто, наче ми й не маємо відношення до цієї людини, яка знаходиться, але ця особа потребує допомоги. Ми проігнорували, тобто це є бездіяльність. В результаті нашої бездіяльності може загинути особа. Далі, там, відкритий каналізаційний люк.
Ми проїхали, слава Богу, перехрестились, що не потрапили своїм автомобілем і не пошкодили його, і поїхали далі. Слідом за нами їде наш знайомий, який потрапляє в цю саму яму, пошкоджує автомобіль, там, розриває колесо і так далі. Тобто в наших діях також може вбачатись бездіяльність, тому що якщо ми бачили, що є якась яма, ми повинні, ну, якщо не повідомити власнику дороги, уповноваженому там органу, то принаймні ми повинні були хоча б позначити це місце. І як іноді буває, що позначають відкриті каналізаційні люки, ями такі от глибокі, водії там вставляють там гілки, наприклад, якісь там, щось перед цими ямами там вкладають якісь каміння, щоб привернути увагу інших учасників дорожнього руху. Тобто це є дії, спрямовані на забезпечення безпеки. Якщо ми проявили бездіяльність, можуть бути якісь наслідки. Далі. Інша ситуація, тобто дія. Ми бачимо постраждалого, який потребує допомоги, той самий, який знаходився на тротуарі чи узбіччі. Ми не проігнорували цю ситуацію, ми зупинились біля особи, яка потребувала допомоги. Ми почали надавати домедичну допомогу, але ми неправильно її надали. І в результаті цих дій ми могли завдати шкоди, ще більшої шкоди здоров'ю цього, цього громадянина. Тобто ось вони дії, але вони не, трішечки неправильні. Тому для того, щоб, наприклад, не було бездіяльності і наші дії були правильними і допомогли, то ми зупинилися, виявили таку особу, зателефонували в швидку, повідомили про обставини, і якщо ми не знаємо, що робити, то ми так і кажемо по телефону, кажемо, я не знаю, як, що робити, як допомогти цій людині, що потрібно зробити, щоб особі не нашкодити. Як мені ідентифікувати особа жива, мертва, як провести реанімацію там, і так далі. Вас проконсультують, якщо ви не впевнені в своїх діях. Ну, от. Але це буде краще, ніж ви просто проігноруєте і проїдете повз. Запитання є по цьому пункту?
Все зрозуміло.
Добре. один шість. Використовувати дороги не за призначенням дозволяється з урахуванням вимог статей тридцять шість тридцять вісім Закону України про автомобільні дороги. Ну, що це таке не за призначенням? Це перевезення великовагових або великогабаритних вантажів. Це проведення культурно-масових заходів, наприклад, з використанням дороги. Може бути там перекриття частини дороги там, і так далі. Тобто все це прописано в цих статтях Закону України про автомобільні дороги, в яких випадках ми повинні брати дозвіл на використання дороги не за призначенням.
Тобто дорога призначена для руху транспортних засобів і пішоходів. От, є певні норми там по навантаженню, по ширині, по вазі транспортного засобу, там, по довжині. Ну, от. <clears throat> Якщо там наші параметри будуть відхилятись, ми будемо це проходити з вами в двадцять другому розділі, то, звісно, ми повинні брати відповідний дозвіл. Якщо ми хочемо провести культурно-масовий захід, провести з перекриттям дороги, ми повинні взяти відповідний дозвіл, щоб нам дозволили перекрити дорогу. Тому що потрібно створити об'їзд цього місця і так далі. І тому подібне. один сім. Водії зобов'язані бути особливо уважними до таких категорій учасників дорожнього руху, як велосипедисти, особи, які рухаються в кріслах колісних, та пішоходи. Всі учасники дорожнього руху повинні бути особливо обережними до дітей, людей похилого віку та осіб з явними ознаками інвалідності. Ну, давайте по порядку розберемо всіх учасників дорожнього руху. І так, першим нам зазначили велосипедистів. Хто такі велосипедисти? Це, умовно, водії тих самих транспортних засобів, тільки двоколісних, без двигунів. Тобто велосипед проводиться в рух з допомогою м'язової сили особи, яка знаходиться на ньому. Але велосипедисти не знають правил дорожнього руху. І ми повинні завжди враховувати цю обставину, що велосипедист не знає правил дорожнього руху. Він може раптово виїхати на перехрестя, він може раптово підлізти під наш автомобіль в момент повороту нам. Ну, тому ми повинні от цю річ враховувати і передбачати ймовірне зіткнення з велосипедистом і, звісно, попереджати цю подію. Тобто, так як ми <laughs> майбутні водії, тобто в майбутньому станете водіями, от, то ви повинні знати правила і повинні розуміти, що велосипедист небезпечний тим, що він не знає правил. Він може підлізти під ваш автомобіль, і так як у нього немає пасивних засобів безпеки, тому що він, він відкритий на велосипеді. Тобто ви, якщо в автомобілі, у вас є е, крила на автомобілі, дверцята металеві, у вас є вікна і так далі. Це все є пасивні захист, засоби безпеки. Тобто, якщо, не дай Боже, ви торкнетесь велосипедиста автомобілем, ви можете завдати йому великої шкоди. Тому, навіть якщо велосипедист не знає правил дорожнього руху, і він дуже небезпечний, ви все одно повинні уникати зіткнення з ним. Тобто ви повинні бути готовими до того, що велосипедист може вискочити вам і потрапити під колеса, і тому бути завжди на поготові при появі велосипедистів. Далі, особи, які рухаються в кріслах колісних. На жаль, для таких осіб ну, не створені умови для безпечного руху. Якщо є декілька з'їздів, виїздів на тротуари з тротуарів, десь в якихось там місцях поодиноких, це дуже добре. Але у зв'язку саме з відсутністю організації руху для таких осіб, вони вимушено знаходяться на проїзній частині і рухаються паралельно з автомобілем. Тому, проїжджаючи повз таких осіб, ви повинні не наражати їх на небезпеку. Ви повинні розуміти, що вони не мають просто де їхати, не мають можливості рухатись е, тротуарами. Тому проїжджаємо на безпечному інтервалі, не наражаємо їх на небезпеку. Далі, пішоходи. В принципі, будь-який пішохід, він є умовно небезпечним для водія, тому що не завжди пішоходи, знову ж таки, виконують вимоги цих правил. Пішоходи часто вдаються до переходу проїзної частини поза пішохідними переходами. Тобто пішохід, навіть виходячи на пішохідний перехід, часто виходить, не впевнившись в відсутності небезпеки. Хоча, згідно правил дорожнього руху, чітко сказано, що пішоходи, які виходять на проїзну частину, в тому рахунку на пішохідний перехід, повинні впевнитись в відсутності небезпеки. Але, як правило, йшов, що йшов, йшов пішохід, раз, вийшов на пішохідний перехід, а водію куди діватися? Бо можливості зупинитись, наприклад, відстані вже не вистачає. Ну, тобто пішоходи дуже часто підставляють. Тому ви також повинні бути обережними, уважними і спостерігати за діями пішоходів і виявляти потенційно небезпечних пішоходів. Я не кажу, що вони всі небезпечні, але може бути так, що, <clears throat> наприклад, тобто ви рухаєтесь на транспортному засобі, і є якісь пішоходи, які рухаються по тротуару. Але, наприклад, з'являється якийсь пішохід, який рухається в сторону проїзної частини. Тобто це є потенційно небезпечна особа. Тобто є подразник, тобто є, скажімо так, сталі обставини під час руху і є подразник, який кидається нам в очі. Тобто його поведінка, скажімо так, нестандартна. Ну, то вона відрізняється від всіх учасників дорожнього руху. Тобто, звісно, що на нього ми повинні відреагувати, на такого пішохода, і уникнути наїзду. Їдемо далі. Повинні бути особливо обережними до, до дітей. Діти. Діти дуже небезпечні тим, що в них немає відчуття відповідальності. Дітей Є в голові тільки гра, якийсь азарт, ну, будь-що, тільки не відповідальність. І, звісно, якщо у дитинки покотиться м'яч, наприклад, на проїзну частину, це не маленька дитина, дитина не буде нічого бачити, крім цього м'яча, і вона буде бігти за тим м'ячиком. Звісно, якщо там батьки відволіклися, ну, от, і не спостерігають за своєю дитиною, то дитину ніхто не зупинить, і ваша задача, якщо ви побачили такі обставини, також уникнути наїзду на дитину. Особливо небезпечні місця – це там, якщо дорога проходить навколо навчального закладу, повз навчальний заклад, повз оздоровчий табір і так далі. Тому про це є відповідні знаки, які попереджають нас, як водіїв, про появу такої небезпечної ділянки дороги. Далі, люди похилого віку. Що стосується таких осіб, то дії таких осіб, вони іноді шокують. Тобто люди похилого віку можуть переходити, через десять хвилин у нас перерва, ми підемо на п'ять хвилин на перерву і повертаємось. <clears throat> Слідкуйте за інформацією в Вайбері. І так, люди похилого віку. Тобто може бути так, що людина похилого віку переходить проїзну частину дороги. Переходить проїзну частину дороги, і в момент переходу проїзної частини дороги вирішила зупинитись. От бабуся яка йшла, щось вона там собі згадала. Вона зупинилась і почала копошитися в торбі. Будьте готові до таких обставин. Тобто набирайтесь терпіння, там, звісно, ви можете посигналити, ну, от, але, як правило, це нічого не дає, крім якогось негативу в вашу адресу. Тому набирайтесь терпіння, шануйте людей похилого віку. От. Також ці люди можуть переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, чи до нього, чи там після нього. Ну, тобто знижуємо швидкість, зупиняємось, пропускаємо таких осіб, тому що ми, ну так, вони порушують, вони не праві, але ми, ми не можемо вплинути на їхню свідомість. Ну, от єдине, що ми повинні набрати терпіння і почекати, поки прийдуть такі особи. Звісно, не давити, не лякати і так далі. Ну, тому що ми самі не знаємо, які ми будемо ми в такому віці. Далі, особи з явними ознаками інвалідності. Що це за такі особи? Ну, є така категорія, як сліпі пішоходи. І є поняття таке, що якщо сліпий пішохід підійшов до краю проїзної частини і витягнув тростину білого кольору вперед, то ви побачили тростину білого кольору вперед витягнуту, ну, то ми повинні зупинитись і пропустити сліпого пішохода абсолютно в будь-якому місці.
Звісно, якщо, наприклад, після переходу проїзної частини таким сліпим пішоходом от опиниться ось тут якась огорожа, і він не зможе далі пройти, то ви повинні проявити свій громадянський обов'язок, вийти і сказати сліпому пішоходу, що шановний, вибачте або шановна, ну далі немає проходу. Це не найкраще місце для переходу проїзної частини. Ну, от, ну, і так далі. Запитання? Немає. один вісім. Обмеження в дорожньому русі, крім передбачених цими правилами, можуть бути запроваджені в установленому законодавством порядку. Що мається на увазі? Обмеження. Так. Візьмемо таку ситуацію, що всі дороги в населених пунктах, в межах населених пунктах мають обмеження максимальної швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. От їхали ви там в місто Малин. От знаєте, що одразу за знаком початок населеного пункту Малин швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. В'їхали ви в якесь село, якщо ви знаходитесь в межах населеного пункту, максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Але іноді ви, я думаю, зустрічаєте такі знаки в межах цього ж населеного пункту. двадцять. В зв'язку з чим пов'язане таке зниження швидкості? Ну, наприклад, дорога буде проходити повз навчальний заклад. Тобто десь тут поруч буде навчальний заклад, наприклад, школа. От, відповідно, вам встановили такий знак обмеження максимальної швидкості двадцять. Звісно, з ним буде попереджувальний знак, на якому буде написано, що будьте уважні, обережні, діти. От, і ви повинні виконати вимогу цього знаку, незалежно від того, що максимальна швидкість населеного пункту п'ятдесят. Тобто додаткове обмеження швидкості пов'язане з чим? З наявністю навчального закладу, де підвищена концентрація дітей. Зрозуміло, що таке додаткові обмеження? Тобто обмеження в дорожньому русі, з чим пов'язано, можуть вводитись. Там десь якийсь навчальний заклад, там поява дітей, десь небезпечні повороти, вас повинні проінформувати. Відповідно, вас попередили і обмежили вашу максимальну швидкість руху. Десь вам заборонили проїзд, тому що там односторонній рух, там, і так далі, і тому подібне.
один дев'ять. Особи, які порушують ці правила, несуть відповідальність згідно із законодавством. Яка ж відповідальність настає в разі порушення законодавства? Ну, перше, що приходить на думку, це адміністративна відповідальність. Можете собі помічати, не написано тут нічого про це. Адміністративна відповідальність. Настає вона в разі порушення правил дорожнього руху. Тобто це буде штраф, наприклад, за там перевищення швидкості, за невиконання вимог дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Далі, позбавлення права керування. Це є також адміністративна відповідальність. Тобто ви порушили, буде накладено штраф та ще й, можливо, позбавлення права керування або вилучення посвідчення водія. Це є адміністративна відповідальність. Але до адміністративної відповідальності також відноситься і адміністративний арешт. І адміністративний арешт може бути на час до трьох годин. Наприклад, ви керуєте якимсь транспортним засобом, вас зупиняють за порушення, <clears throat> а у вас не виявляється документів, наприклад. Ви хочете запустити дію, дія не працює. Тобто немає підтвердження того, що у вас дійсно є документи. Але ви наполягаєте на тому, що вони все ж таки у вас є, вони вам дають право керування, але ось, ну, так склались обставини. Нічого, працівники поліції мають право затримати вас на час до трьох годин для того, щоб з'ясувати обставини, встановити там справжність ваших документів, наприклад, і так далі. Звернутися до баз даних, можливо, у них там по місцю не працює база даних, і потрібно проїхати в відділення. То знаєте, що на час до трьох годин це адміністративне затримання, ну, от, адміністративний арешт, ну, от, який проводить, може проводитися. Далі, <clears throat> другий вид відповідальності – це цивільна відповідальність. Цивільна відповідальність настає в разі е, завдання комусь збитків. Тобто в'їхали ви в чийсь автомобіль, в'їхали ви в чийсь паркан, можливо, ви там загальмували і ваш пасажир там травмувався. Е, відповідно, настає цивільна відповідальність. Ну, є такий вид страхування. Страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, поліс автоцивілка. То знаєте, що от полісом автоцивілки якраз і захищаються ваші права. Тобто, якщо ви маєте поліс цивільно-правової відповідальності, то там передбачені суми. Там, по пошкодженим транспортним засобам сума до ста шістдесяти тисяч гривень передбачається по кожному пошкодженому транспортному засобу. І сума до трьохсот двадцяти тисяч гривень компенсації по е, завданому шкоді здоров'ю громадян.
Тобто, якщо ви маєте поліс цивільно-правової відповідальності, то з власної кишені ви нічого відшкодовувати нікому не будете, а за вас відшкодує страхова компанія. Головне все грамотно, правильно оформити, щоб страхова компанія не відмовила у виплаті. Це дуже важливий момент. Далі, ну і останній вид відповідальності – це кримінальна відповідальність. Відповідальність кримінальна наступає чи настає в разі незаконного заволодіння транспортним засобом. Далі, настає в разі е, внесення змін в ідентифікаційні номери транспортного засобу. Це може бути номер кузова, номер рами, номер кабіни, номер е, там, двигуна навіть і так далі. Тобто не можна вносити зміни в ідентифікаційні номери транспортного засобу, Боже збав, без попереднього узгодження з уповноваженим підрозділом. Через хвилину у нас перерва. Ну і, звісно, в разі чого ще настає кримінальна відповідальність, в разі завдання середньої тяжкості або тяжких тілесних ушкоджень, або якщо ми когось позбавимо життя, тому що автомобіль є об'єктом підвищеної небезпеки. Ми це повинні знати. Запитання.
Ні, все зрозуміло.
Все. Під'єднуємось через п'ять хвилин.